Як винести профіт в другому сезоні в проєкті Arkham? Нагадаю, що перший дроп був просто за реєстрацію на їхній платформі і сипали кожному по двісті доларів, а рефводам прям по тисячах доларів. Пізніше вони анонсували перший сезон фарму поінтів на їхній платформі за об'єм. В цьому сезоні особисто я вже брав участь, заробив на цьому приблизно три тисячі доларів, про все писав в свій телеграм-канал, тому хто був підписаний, я думаю, пам'ятає про цю можливість. Насипали вони чотири сім іксів на витрати, а іменно, наприклад, якщо би ви вклали сто доларів, могли би винести з цього чотириста сімсот доларів. Зараз, починаючи з лютого, йде другий сезон з тими самими умовами фарму, відповідно, нам потрібно робити об'єм, про це трошки пізніше розповім, і за це отримувати певні поінти, які пізніше будуть конвертовані в їхній токен. Тому давайте перейдемо до детального і не менш важливого актуального гайду. Я розповім про свою стратегію, як я отримую по триста поінтів на аккаунт з мінімальними витратами, і також розкажу про свої очікування по профіту. Саме перше, що нам потрібно буде зробити, це зареєструватися на платформі Arkham. Переходьте за посиланням, яке є в описі під цим відео, реєструйтесь, проходите верифікацію. З верифікацією деякі нюанси через те, що вона може проходити, може не проходити. Якщо у вас верифікація висить більше трьох днів, я рекомендую заходити в їхній Discord, посилання залишу в описі під цим відео. Пізніше проходите тут базову капчу і гортаєте вниз, у нас буде вітка Open Tickets. Ми переходимо сюди, нажимаємо Create Ticket, вказуємо сюди, наприклад, свій юзернейм чи, наприклад, пошту і кажемо там, будь ласка, підтвердіть мою верифікацію чим пошвидше, я вже чекаю не один день, я там справжній користувач і тому подібне. Такі ситуації бувають, нічого з тим не зробиш, але от недавно я реєстрував пачечку аккаунтів, то проходили вони всі за один день мені, але бували такі випадки, що треба було чекати і три дні. Тому орієнтуйтесь від одного до трьох днів, що верифікація може висіти. Після того, як верифікація пройдена, просто переходимо в налаштування, підтверджуємо собі там аутентифікатор, точніше його підв'язуємо, і після того, як ваша верифікація пройдена, переходимо у вкладочку вверху, отримайте сто десять доларів винагород, або просто у вас буде писати винагороди. І тепер дуже важливий момент. На даний час вони дають бонус в розмірі сто або двісті доларів купона на витрати на комісії. Іменно сто або двісті доларів ви можете це відслідкувати при реєстрації аккаунта. Коли ви його зареєстрували, вверху переходимо в вкладочку нагороди, і там буде вас писати, чи ви отримали кредит на торгівлю сто доларів чи двісті. Тут просто буде відрізнятися сума. Пізніше ви зрозумієте, в чому вигода двісті доларів або сто доларів, і скільки можна отримати поінтів за двісті доларів і за сто доларів. Цей бонус дають іменно за реєстрацію плюс верифікацію, купон. І додатково ми можемо отримати десять доларів маржі просто на відкриття позицій на ф'ючерсах за депозит більше ста доларів. Я особливо рекомендую зробити більше ста доларів сюди депозит, через те, що якщо ви будете реєструватися під реферала або, наприклад, під свій якийсь основний аккаунт робити аккаунти, то для того, щоб вам на основний аккаунт зареєструвало сто поінтів, потрібно, щоб користувач, реферал, зробив депозит більше ста доларів. І ось тут вверху у вас буде писати кредит комісії, скільки комісій ще є. Тут буде таймер з моменту того, як ви заклеймили цей купон, і протягом семи днів ви маєте можливість його використати. Якщо не встигаєте або не використовуєте, він просто спалюється. Тепер що нам потрібно тут робити? Ми переходимо назад на нашу біржу. Тепер нам потрібно зробити депозит. Найкраще, напевно, буде робити в Solana, просто купляємо на біржі, генеруємо собі тут адрес, депозитимо від ста доларів, як я вже і сказав. І тепер нам потрібно торгувати. Торгувати, давайте я вам розповім детальніше про це. Ми переходимо в програми, потім вибираємо програма балів, і ось тут у нас з'являється така таблиця зі всіма балами, які ви можете отримати за який об'єм. Відповідно, повертаємось до купону, який ви отримаєте на витрати на комісії, і якраз тут починається сама ця стратегія, про яку я говорив. У нас є можливість абсолютно без затрат відкрутити двісті-п'ятсот поінтів. Як це зробити? Коли ви реєструєте аккаунт, допустимо, просто на себе, вам дають сто або двісті доларів, відповідно за сто доларів ви можете по маркету накрутити торговий об'єм на споту сто тисяч доларів. Ви вже собі закидуєте суму, яку хочете, п'ятдесят, сто, декілька тисяч доларів. Сума вашого депозиту особо тут не впливає, впливає більше на те, скільки часу ви будете приділяти для того, щоб торгувати. Але цих сто купонів доларів вам хватить на об'єм по маркету сто тисяч доларів. Відповідно, ви отримаєте двісті поінтів на свій аккаунт. Якщо реєструєте цей аккаунт, наприклад, під якийсь інший свій аккаунт, просто на майбутнє вам говорю, якщо будете хотіти мультити, то отримаєте ще сто поінтів. Ось тут про це пише, що кожен рефовод отримує по сто поінтів, але потрібно зробити депозит сто доларів. З такої стратегії, якщо ви реєструєтесь просто особисто свій аккаунт, ви отримаєте двісті поінтів. Якщо ви мультите під себе, ви отримаєте триста поінтів за кожен зареєстрований аккаунт. Ви можете реєструвати мульти як на себе, на своїх близьких і просто через дроповодів, але важливий момент, що при реєстрації, забув на початку сказати, що нам буде потрібна виписка. Виписку потрібно брати по місці проживанню з якогось банку, додатку, наприклад, Приват, Моно, і там підгрузити інформацію. Максимально все просто робиться. Я думаю, що кожен, хто в крипті, має знати, як взяти виписку. Якщо ні, то просто гляньте якесь відео на Ютубі. Якщо ж ви би хотіли торгувати це все лімітками, щоб зекономити на комісіях і наторгувати вже більший торговий об'єм, за це ми можемо орієнтуватися на ікс два від того, що ви торгуєте по маркету. Наприклад, зі ста доларів бонусу купону, якраз цього, що ви можете використати, по маркету ви наторгуєте сто тисяч, а лімітками ви наторгуєте двісті тисяч. Але для того, щоб отримати п'ятсот поінтів, вам потрібно двісті п'ятдесят тисяч доларів спотового обороту. Тому тут вже потрібно буде торгувати, іменно витрачатися на комісію своїми власними грошима, тому що бонус в сто доларів не перекриє ваші витрати на двісті п'ятдесят тисяч доларів об'єму. Тепер, якщо у вас є купон двісті доларів на аккаунт, ви можете по маркету наторгувати двісті тисяч доларів, за що не отримати п'ятсот поінтів, але отримати двісті поінтів. Але якщо торгувати лімітками або трохи витратити своїми коштами на комісію, ви отримаєте вже більше ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів торговий об'єм і отримаєте п'ятсот поінтів на основний аккаунт і сто поінтів на основу. Якщо ж ви торгуєте просто особисто для себе, без якогось бонусу, у вас вже тут є аккаунт, ви можете торгувати будь-який ось тут об'єм, але важливо торгувати або сто тисяч, або двісті п'ятдесят, або п'ятсот, або мільйон. Якщо менше або більше, ви Додатково поінтів ви за це не отримаєте. Або двісті, або п'ятсот, або тисячу, або дві тисячі і так далі поінтів. Про ф'ючерси. Ф'ючерси тут є дорожчі по відкручуванню. За бажанням ви можете їх торгувати, але особисто я не торгував ф'ючерси ще тут, можна сказати, ні разу. Тому, грубо кажучи, нічого сказати не можу, просто знаю, що по комісіям виходить на ф'ючах дорожче. Тепер ще швиденько покажу, як нам торгувати. Ви зробили сюди депозит бажаної суми, переходимо в ринки. Пізніше дивимося, де є найбільший торговий оборот за двадцять чотири години. Відповідно, в біткоїні це шість з копійками мільйонів, в ефірі два з копійками мільйонів. Відповідно, нам краще перейти, напевно, що буде в біткоін. От, переходимо сюди, вибираємо або по маркету, ось перетягнули ползуночок, у вас підтягується ваша актуальна сума, нажимаєте купити, і потім, наприклад, одразу в ту ж секунду чи за хвилину ви нажимаєте продати. Також можна торгувати лімітками, відповідно, також перетягуємо цей ползуночок, і ось тут зі стакану вибираємо бажану ціну. Наприклад, найближчий ордер є там по сто тисяч чотири тисячі сімсот шістдесят доларів, ми нажимаємо купити по цій ціні, трошки меншу суму, і ось тут будуть відкриті ордери, він в мене одразу заповнився, потім переходимо сюди, перетягуємо ползуночок, знову виставляємо бажану нами суму. От зараз трішки ціна змінилася, нажимаємо продати, в мене висить ордер, і я чекаю, поки він заповниться. Лімітками є ризик того, що ціна може коливатися вверх-вниз, ви можете втрачати або наоборот заробляти на цьому, торгувати в плюс або в мінус, а по маркету ви одразу торгуєте по фіксованій ціні, грубо кажучи, але також є там певне прослизання і тому подібне. Коли ви виконаєте якийсь торговий об'єм, наприклад, сто тисяч доларів або двісті п'ятдесят, у вас ось тут з'явиться двісті або п'ятсот балів. У вас буде ваше турнірне місце і так далі. Рефералку ви можете брати ось в цьому місці, і як економити на комісіях, якщо ви вже будете торгувати не бонусними коштами, не з купона, наприклад, коли він у вас вже повністю використається.
Просто переходимо на ось цю сторінку, ось тут включаємо ось цю галочку, ви будете економити двадцять п'ять відсотків на комісіях.
Просто переходимо на ось цю сторінку, ось тут включаємо ось цю галочку, ви будете економити двадцять п'ять відсотків на комісіях. А це потрібно робити обов'язково, якщо ви будете торгувати іменно зі своїх коштів, щоб економити на комісії відповідно. Комісія буде сплачуватись токеном Arkham. Для того, щоб це відбувалось, нам потрібно перейти в торгівля, спотова торгівля, і ось тут вибрати токен Arkham. Ви можете його купити на десять, на п'ятнадцять, на двадцять доларів, і коли по мірі того, як він буде спалюватись на комісії, його потрібно буде докупляти до того моменту, поки ви не зробите бажаний торговий об'єм. Забув сказати, що на об'єм в п'ятдесят тисяч доларів вам піде приблизно тридцять-сорок доларів на комісії з руху, з врахуванням використання токена Arkham на спалювання, тобто мінус двадцять відсотків. Це на випадок того, якщо ви будете доторговувати без бонусу ось ці от двісті п'ятдесят тисяч доларів, двісті тисяч ви наторгуєте купоном, а п'ятдесят вам буде потрібно добити, наприклад. Тоді витрати вже є дещо більші, але зараз я розповім про свої очікування по профіту. Минулий раз конвертація поінтів, тобто в першому сезоні, була один до одного. Наприклад, ви нафармили там тисячу поінтів І ви отримали тисячу токенів Arkham по ціні нуль цілих сім долара. Відповідно, ви отримали сімсот доларів на аккаунт. Тоді ще накидали, якщо не помиляюсь, за нижчий тір ще трохи токенів більше. Наприклад, у вас там мінімальний тір в двісті поінтів, і накидали вам ще зверху ікс два від тої кількості токенів, яку ви мали би отримати. Наприклад, не двісті токенів дали, а чотириста токенів. Таким чином, виходило на той час від чотирьох до семи іксів на ваші витрати. Якщо зараз буде так само, то за триста поінтів, які ми отримаємо на аккаунт, ми отримуємо триста токенів відповідно, але токен зараз дешевше по нуль п'ятдесят п'ять доларів, відповідно, у нас виходить профіт в розмірі ста шістдесяти доларів на аккаунт. Якщо це, наприклад, п'ятсот поінтів, які нафармили ви через свій об'єм, і сто поінтів ще зверху, в сумі у нас шістсот за реферала, тоді ви отримаєте триста двадцять доларів на аккаунт з затратами в районі тридцяти-сорока доларів, якщо ви будете робити об'єм двісті п'ятдесят тисяч доларів по маркету особисто на себе. Якщо ж, наприклад, конвертація буде там в пів рази менше, тобто за один поінт вам дадуть нуль п'ять токена, тоді весь цей профіт ділимо на два. За шістсот поінтів на триста двадцять, а сто вісімдесят доларів на аккаунт, а якщо ми говоримо про триста поінтів, то в нас виходить не сто шістдесят, а ну в районі вісімдесяти доларів. Що по факту також непогані ікси на витрати, тому що якщо ми рахуємо, що ви будете купляти куси в районі десяти доларів зараз, і плюс там пару доларів на депозит вивід і там на спред, в нас виходить витрати приблизно п'ятнадцять доларів з врахуванням куса і також всіх витрат інших, за що ми отримуємо триста поінтів. А профіт з цього по найгіршому сценарію, як на мене, виходить вісімдесят доларів. Відповідно, у нас приблизно біля п'яти-шести іксів на затрати. І те саме, якщо говорити про п'ятсот поінтів, там виходить ще навіть трошечки краще. Тепер говоримо про ризики. Вони тут, звичайно, що є. Біржа може запросити додаткову верифікацію, переверифікацію, заблокувати вам повністю аккаунт з грішми і тому подібним. Може бути бритва по мінімальному тіру поінтів, наприклад, як. Зараз вони запустили ось ці купони, і вони просто можуть брити по тому, хто не потратився абсолютно ніяк на комісію. Наприклад, ви тільки зробили аккаунт з грошей, які вам дали на комісії, тобто з цього купона. А критерії будуть, щоб отримати дроп, наприклад, там спалити п'ять доларів. Тому краще застерегти, зробити, можливо, трошки більше затрати, можливо, потім отримати менше іксів, але хоч щось та й отримати. Також може бути таке, що вони там прям мало насиплять, але, як на мене, я в це особо не вірю, через те, що вони вже раз дуже жирно нагодували, і другий, то чого їм третій не нагодувати? Я з такої логіки думаю. Та й плюс по математиці ніби все плюс-мінус нормально. Токени на дроп в них ще залишились. Не така вже велика кількість, але на дуже великі ікси до затрат ми тут також не розраховуємо. Особисто я відкручую цей проект, віднедавна, грубо кажучи, почав. Зараз в мене є в районі шести тисяч поінтів, якщо загалом сказати, і планую робити ще додатково різні активності, щоб просто, ну, нарощувати кількість поінтів і на цьому в подальшому добре заробити. Чи вам вже починати робити це чи ні, це вже особисто ваша справа. От, якщо вам цікаво, я про всі апдейти там щось цікаве пишу в свій телеграм-канал, можете підписатися, посилання в описі і посилання на сам Arkham також в описі під цим відео. Можете ще поставити лайк за ось такий детальний гайд. Постараюся все розповісти, все, що знаю, можливо, щось забув, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.
Всім дякую за перегляд і до зустрічі, друзі!